Багато щирих побажань і солодких подарунків, а ще незабутні враження та чудовий відпочинок подарувала першого червня міська влада вихованцям бердичівських реабілітаційних центрів. Зустрічатися усіма разом дружною родиною на День захисту дітей давно стало традицією. От тільки вже другий рік поспіль через прохолодну погоду місцем для такої зустрічі стає не оздоровчий табір «Соколятко», а один з дитячих садків, цього разу двадцять восьмий. Численних гостей тут приймали з радістю і теплом, а маленькі вихованці казки ще й потішили усіх своїм мистецтвом. Також у числі артистів були колективи Центру позашкілля імені Олександра Разумкова, міського палацу культури імені Олексія Шабельника тощо. І, звичайно, самі підопічні трьох реабілітаційних центрів «Насіння надії», «Промінчик», Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
Настрій у вас гарний? Ну, незважаючи, що трошки погода вам підпортила настрій, так? А так взагалі гарний, так? То я вам бажаю, щоб цей гарний настрій ви зберегли надовго, а взагалі бажаю вам щастя, здоров'я, усмішок і добрих людей в цьому світі, щоб вас тільки зустрічали. Тільки щоб добро у вас було.
То я теж приєднуюсь до всіх привітань. Саме головне, я хочу сказати, щоб наші діти були щасливі, а ми, батьки, будемо біля них завжди щасливі. Від міського голови, від нас передати такі квитки діткам в будь-який зручний час, коли буде дуже гарна погода, коли там е, буде не так багато людей, щоб вони цілий день могли насолоджуватися на всіх атракціонах, які є в нашому міському парку Шевченка, безкоштовно.
Дітлахам того дня дісталися ще й солодкі подарунки від посадовців. Також юні винуватці свята переглянули насичену концертно-конкурсну програму. І з огляду на їхні задоволені личка, День захисту дітей бердичівські малюки люблять не менше за Новий рік.
В цей день дітям дають подарунки, вітають їх з цим святом. Мені сьогодні дуже сподобалося свято, на якому я була. Там я приймала конкурси, ем, гарно дуже співали дітки і танцювали. Мені дуже сподобалося. І я хотіла би ще побувати на таких святах більше і більше.
Кілька годин розважатися і щосили плескати в долоні – завдання досить виснажливе. Тому для дітлахів було передбачено ще й святковий обід у садку. А потім, відновивши свої сили, вони взяли участь у спортивній програмі.
Я дуже хочу подякувати від Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів, а саме від діточок нашого центру, за організацію цього свята, за ті отримані емоції, які сьогодні отримали наші діти. І хочу подякувати за подарунки, які сьогодні діти отримали, і вдячні, що кожного року не забувається про це свято. І кожного року ми можемо дітям надати емоції, які вони за, на цілий рік можуть його зберегти до слідучого свята.